Яна Дяківнич народилася у місті Заставні Чернівецької області у бідній сім'ї. Дитина не звикла до дорогих іграшок, одягу, вона радіє звичайній цукерці, а кіндер-сюрприз для неї справжня розкіш. Нещодавно Янусі встановили страшний діагноз – нейробластому. За життя дівчинки наразі борються турецькі лікарі клініки Аджібадем.
На жаль, стан у неї дуже запущений, і наш професор Інджі Аян, яка тут лікує і зараз рятує життя нашій Янусі, робить все можливе для того, аби Януся жила. На даний момент нам вдалося зібрати 80 тисяч доларів. Це величезна сума, яка ще раз підтверджує те, що і на Україні, і в цьому цілому світі цінується життя.
Марта разом із матір'ю Янусі нині у лікарні в Стамбулі. Від дівчинки не відходять ні на крок та з зарубіжжя просять кожного небайдужого врятувати життя маленької принцеси.
Я звертаюся до всіх небайдужих з великим проханням врятувати мою дитину, маленьку Янусю, які молимося і молюся, і всі моляться.
Поки Януся проходить курс хіміотерапії у лікарні Стамбулу, небайдужі чернівчани збирають гроші на лікування тут, в столиці Буковини. Організатори акції розповідають, з дитиною познайомилися 2 тижні тому, коли вона була ще на обстеженні тут у Чернівцях.
У батьків не було коштів навіть на томографію для того, щоб обстежити, зробити перше обстеження для дівчинки. Ми знайшли ці кошти, зробили це обстеження і виявилося, що ситуація дуже складна.
І після обстежень у дівчинки лікарі виявили злоякісну пухлину нервової системи, яка вже була на четвертій стадії.
Але нам вдалося вивести дитину за кордон до одного з кращих онкологів світу, до Туреччини, і там вона зараз проходить хіміотерапію.
За словами лікарів, Янусі потрібна пересадка кісткового мозку. І лише для цієї процедури необхідно близько 200 тисяч євро, кажуть благодійники. А ще дівчинці потрібно пройти 6 курсів хіміотерапії.
Вона дуже позитивна, світла дитина, дуже сонячна, неймовірна дівчинка. Їй всього 3 роки. Вона дуже така спокійна, терпелива, не дивлячись на те, що ставлять крапельниці. Це дуже боляче. Вона ось вже добу не може нічого їсти, вона лише п'є, і це також їй дається важко.
Співорганізатор акції Ілля Клим розповідає, історія маленької та хороброї Янусі його дуже зачепила, та він, не гаючи часу, вирішив допомогти дівчинці. Переконаний, діти – це наше майбутнє і вони повинні бути здоровими.
Я вірю щиро в те, що небайдужі українці разом тако зберуться і допоможуть. Якби це був якийсь американський гражданин і попав би в якусь ситуацію, та би Америка зразу. У нас в Україні поки що немає настільки єдності, щоб допомагати кожному громадянину. Але я думаю, що якщо кожен небайдужий щось зробить для цієї держави, в неї буде велике майбутнє.
Щоб зібрати кошти на лікування дівчинки, благодійники організували концерт, виступ клоунів, флешмоб, а також аукціон, на якому продавали.
У нас є і картини ручної роботи, у нас є і брендовий одяг, зокрема і від українських виробників.
А також у нас присутні вироби з бісеру, то все ручна робота.
Окрім розваг, на благодійній акції чернівчани мали змогу скуштувати різні смаколики.
Ми пекли вдома кексики, варили свіженькі компоти, все для діток, все для Янусі. Хочемо допомогти, чим можемо.
Підтримати Янусю прийшло чимало чернівчан.
Моя дочка розказала, що потрібна допомога. І вони сьогодні сиділи і пекли ці кексики, варили компотики, це все робили, щоб тільки, каже, що мама, допомогти цій дитині.
Стараємося допомагати, репости робити, щоб більше людей про неї дізналися і допомогли. Ми віримо і дуже надіємося, що все буде добре.
Ми теж прийшли підтримати, щоб всі були здорові, щоб не було у нас такої хвороби.
Завдяки акції для Янусі вдалося зібрати 30 тисяч 519 гривень та 138 доларів. Ці кошти вже допомагають дівчинці лікуватися у Стамбулі. Щоправда, цієї суми для повного одужання дитини поки що не вистачає, кажуть благодійники. Тож просять допомогти маленькому сонечку побороти свою недугу. Кожна гривня – це шанс для Янусі жити. Банківські реквізити ви зараз бачите на екрані. Наталя Гатеш, Юрій Гомонович, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.